Вітаю, 29 травня, понеділок, початок робочого тижня. Ви дивитеся Капрі NEWS. Для вас у студії працює Анастасія Бурковська і сьогодні обговоримо наступні теми. Оперативна ситуація у Покровському районі, коментар поліції.
Співробітники сектору реагування патрульної поліції виявили 9 водіїв, які керували транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння.
Сергій Андрійченко отримав відзнаку Міністерства оборони України. Аби взимку в оселях людей було тепло, благодійна організація привезла до Новогродівської громади 18 генераторів.
До громади надійшло 18 досить потужних генераторів. Ми їх заказували саме під наші модульні котельні.
Нестача медичних працівників та допомога від благодійників. Як працює амбулаторія у Криворізькій громаді.
Ну, звертаються люди за допомогою. У нас приходить гуманітарна допомога. Не все таке, щоб ми хотіли, але вона надходить.
У Покровську працює програма «ЮСАВА» для власників тварин, які потребують допомоги.
Цей проєкт ділився на декілька частин. Перша частина була, ми приймали участь у серпні, вересні, жовтні.
Покровський агроволонтер. У громаді реалізується проект з допомоги в обробці городів.
Створили проєкт, він називається «Покровський агроволонтер», мета якого надати можливість нашим містянам, нашим парафіянам, людям з інвалідністю, ті, хто потребує, допомогти в обробці земельної ділянки.
Нові здобутки та медалі СК «Барс» гідно представив Покровськ на чемпіонатах Європи та України.
Там приняло участие более 700 спортсменов в первый день, и второй день около 600 спортсменов. Выступали в двух разделах. Раздел элит и раздел международное соревнования.
Випуск новин починаємо з оперативного зведення поліції про ситуацію в області.
За минулу добу поліцейські Донеччини зібрали докази 25 воєнних злочинів Росії. Під ударами окупантів перебувало 8 населених пунктів. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Обстрілів зазнали міста Авдіївка, Часів Яр, СМТ Велика Новосілка, Південне, Ясногорівка, села Карлівка, Новоочеретувате, Скудне. Російські війська атакували Донеччину авіацією, ракетами, РСЗВ «Град», артилерією, мінометами. Пошкоджено 3 приватних будинки. Ворог продовжував знищувати Авдіївку. Завдав по житловому сектору 16 ударів, з яких 6 – авіаційні. На СМТ Ясногорівка армія РФ спрямувала ракету, яка влучила в поле. Внаслідок мінометного обстрілу Південного постраждали оселі мирних жителів. Крім того, сьогодні після опівночі рашисти накрили з ураганів місто Курахове. Інформації про постраждалих не надходило. Поліцію та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Зранку у Селидівській МВА повідомили, що Карлівська фільтрувальна станція не має змоги запуститися через низький рівень води. Далі дізнаємося про оперативну ситуацію у Покровському районі.
Протягом вихідних до Покровського районного управління поліції Донецької області надійшло 217 повідомлень про правопорушення. З них 25 мають ознаки кримінального характеру.
Так, співробітниками поліції було задокументовано 6 фактів незаконного зберігання наркотичних речовин. За даними фактами, відкриті кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
Правоохоронцями було виявлено порушників на дорогах, які не дотримуються правил дорожнього руху та наражають себе та інших на небезпеку.
Крім цього, співробітники сектору реагування патрульної поліції виявили 9 водіїв, які керували транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння. За даними фактами, водії притягнуті до адміністративної відповідальності згідно зі статтею 130 Адміністративного кодексу України.
Вкотре працівники поліції закликають громадян у випадку прильотів не розповсюджувати відеоматеріали та фото про це у соціальних мережах, адже така інформація допомагає ворогу.
Вкотре нагадуємо про правила воєнного стану, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, не порушуйте комендантську годину.
Бережіть себе та вдалого робочого тижня.
Укрзалізниця запроваджує новий графік руху поїздів на літній сезон 2023. Нагадаємо, від 10 червня у рейсі Київ-Покровськ-Львів очікуються зміни. Згідно з новим графіком, потяг курсуватиме через Павлоград, даючи його мешканцям довгоочікуване сполучення з Києвом, Вінницею, Хмельницьким, Тернополем і Львовом. Сергій Андрійченко отримав відзнаку Міністерства оборони України. Подробиці вже готові розповідати мої колеги. Минуло більше року з початку повномасштабного вторгнення ворога в Україну. За цей час сотні тисяч захисників та захисниць, ризикуючи своїм життям, встали на захист рідної землі. Вони сміливо та відважно боронять нашу країну, несамовито даючи відсіч окупантам, та роблять усе можливе і неможливе для скорішої перемоги. Нещодавно у проміжках між боями у безпосередній близькості до ворога медалі та нагородну зброю отримали захисники з 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Ті, хто 24/7 прикривають обрій від ворожих літаків. Вручивши нагороди, командир 25-ї окремої повітряно-десантної бригади десантно-штурмових військ підполковник Євген Ласійчук подякував воїнам-десантникам за сміливість та відданість своїй справі.
Як би не було важко, але саме ми повинні закінчити цю війну, щоб майбутні покоління ніколи не чули пострілів гармат та мали змогу жити у вільній, неподільній країні. Слава воїнам-десантникам!
Слава Україні!
За визначні заслуги у забезпеченні обороноздатності України, бездоганну військову службу та зразкове виконання військового обов'язку відзнакою Міністерства оборони України «Вогнепальна зброя» був нагороджений і Сергій Андрійченко.
Складні часи створюють сильних людей. Пишаюсь, що сьогодні маю честь стояти поряд з такими людьми та пліч-опліч з ними боронити нашу країну. Справжні патріоти, вірні завжди. Не словами, а справами. Вірні присязі, вірні Україні, вірні своєму народові. Напередодні мав честь отримати відзнаку від Міністерства оборони України, яку вручили мені генерал-лейтенант Євген Мосюк, заступник головнокомандуючого ЗСУ генерала Валерія Залужного та командир військової частини підполковник Євген Ласійчук. Дякую всім, хто сьогодні виборює незалежність країни, будь то рядовий солдат, офіцер чи волонтер у тилу. Разом ми подолаємо ворога, разом ми сила. Все буде Україна!
Написав на своїй сторінці у соціальних мережах Сергій Андрійченко. Воїни підрозділу протиповітряної оборони Січеславської бригади запевняють, що готові продовжувати рух до української перемоги над окупантами. Вітаємо із заслуженими нагородами та дякуємо кожному захиснику і захисниці за щоденну боротьбу, за кожен новий ранок. Система безоплатної правової допомоги запускає інформаційну кампанію про допомогу постраждалим від насильства. Кампанія складатиметься з двох частин. Підтримка у випадках сексуального насильства, пов'язаного зі збройною агресією Росії проти України, та допомога постраждалим від домашнього насильства. До системи безоплатної правової допомоги можна звернутися за телефоном 0800 213 103. Дзвінки безкоштовні. Аби взимку в оселях людей було тепло, благодійна організація привезла до Новогродівської громади 18 генераторів. Деталі вже знає наша знімальна група. Минулий опалювальний сезон для мешканців Донеччини був надскладний. Спочатку проблема з газопостачанням, потім постійні блекаути через ворожі атаки. Температура в оселях людей іноді сягала декількох градусів тепла. На жаль, і зараз не можна спрогнозувати, яка ситуація з опаленням буде у наступний холодний період. Тому у Новогродівці до зими готуються уже зараз. Так, нещодавно благодійна організація доставила до громади генератори.
До Новогродівської міської територіальної громади прибув вантаж. На даний час ми розвантажуємо і далі буде використовуватись за призначенням. Ми дуже вдячні за цей вантаж і сподіваємось на подальше наше співробітництво.
18 дизельних генераторів до громади було доставлено за допомогою Міжнародної організації з міграції. Як зазначає начальник Новогродівської міської військової адміністрації, їх використовуватимуть для забезпечення безперебійної роботи місцевих котелень.
До громади надійшло 18 досить потужних генераторів.
Ми їх заказували саме під наші модульні котельні для того, щоб при проходженні опалювального сезону всі наші соціально значимі об'єкти опалювалися безперервно. Тобто, не дивлячись на те, буде освітлення чи ні. За цю допомогу дуже велика подяка, це Всесвітня організація з міграції. Вдалося реалізувати за підтримки Донецької обласної військової адміністрації.
Перепідключення котелень на живлення від генераторів відбуватиметься автоматично.
Так, потім кожен генератор буде доставлений на об'єкт, на наші модульні котельні, і до опалювального сезону все буде налагоджено вже, автоматично буде переключатися при відсутності світла на живлення від генераторів.
Підтримка міжнародних партнерів та благодійних організацій завжди вагома та відчутна. Зокрема, завдяки такому гуманітарному вантажу мешканці Новогродівки зможуть пройти наступний опалювальний сезон більш-менш стабільно. Марія Горбачова, Чепіль Даніїл, спеціально для Капрі NEWS. Президент підписав два законопроекти 9154 та 9158 щодо удосконалення роботи військово-лікарських комісій і питань оформлення документів для лікування військовослужбовців. У тому числі там є норма, що у разі неможливості направлення документів в електронному вигляді, обов'язок по направленню документів у паперовому вигляді покладається саме на заклад охорони здоров'я або територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Нестача медичних працівників та допомога від благодійників. Як працює амбулаторія у Криворізькій громаді? Дивіться далі. Кількість звернень із сезонними захворюваннями порівняно з минулими місяцями у Криворізькій громаді помітно зменшилась. У амбулаторії кажуть, за останні тижні звернень із захворюваннями на ковід також не надходило. Проте все ж таки радять вакцинуватися.
Вакцинуватися можуть, у нас є зараз коронавак, тільки вакцина китайська. Діти, звісно, у нас всі вакцинація дітей проводиться по календарю, як положено.
Сьогодні в амбулаторії громади працює лише дві медичних сестри, що помітно завдає клопоту, особливо у дні великого прийому.
Якщо великий прийом, дуже важко. І буває, що медична сестра то лі захворіє, то лі в відпустці. Один чоловік остається, це взагалі дуже тяжело.
У разі потреби мешканці можуть звернутися за необхідними ліками та отримати їх абсолютно безкоштовно.
Ну, звертаються люди за допомогою. У нас приходить гуманітарна допомога. Не все таке, щоб ми хотіли, але вона надходить. Якщо пацієнт звертається до нас за допомогою, якщо у нас є з чим допомогти, які медикаменти, ми йому даємо безкоштовно.
Медсестри кажуть, гуманітарна допомога від благодійних організацій надходить практично регулярно. Проте не завжди амбулаторія отримує саме те, що потрібно. Так, замість препаратів першої необхідності у якості допомоги лікарня отримує протиковідні костюми та захисні маски.
Хотілося, щоб більше було від тиску, його дуже мало, практично там одиниці, тому що звертаються саме більше з тиском. От, обезболюючих, знеболювальних. Теж хочеться, щоб було більше, тому що зараз от зі спинами, противопростудних хочеться, щоб було більше.
У медичному закладі кажуть, попри все, намагаються надавати мешканцям громади якісні послуги та нікому не відмовляють у допомозі. Знімальна група телебачення КАПРІ з села Криворіжжя спеціально для Капрі Ньюс. У Покровську працює програма «ЮСАВА» для власників тварин, які потребують допомоги.
З початку повномасштабного вторгнення завдяки програмі «ЮСАВА» ветеринарні лікарі України навіть у такий непростий час мають змогу підвищувати свій професіоналізм та допомагати тваринам, які опинилися у важкому стані, безкоштовно. До такої програми долучились і працівники однієї з ветеринарних клінік Покровська.
Цей проєкт ділився на декілька частин. Перша частина була, ми приймали участь у серпні, вересні, жовтні. Друга частина була у березні і квітні і на початку травня. І зараз третя частина, ну, вона не така потужна, як перша і друга, на жаль. Вона займе кінець травня, початок червня.
Завдяки цій програмі власники тварин можуть безкоштовно отримати такі послуги.
Щеплення від сказу, зробити чіпування тварини. Це важливо для переміщення її по країні, особливо важливо, якщо вона поїде за кордон. Робимо або кастрацію, або стерилізацію, це прифронтові тварини, або навіть з лінії фронту, і таке траплялося.
Лікар каже, що через загрозу життю тварин під час війни попит на таку допомогу зріс, тому господарі відповідально підійшли до питання безпеки домашніх улюбленців.
Коли ми об'явили, що третя у нас хвиля починається, то нам буквально за 6-7 годин дуже величезна кількість людей подзвонила. Ми так здивувались, тому що у серпні-вересні такого не було.
Отримати безкоштовну допомогу власники тварин можуть за адресою: місто Покровськ, вулиця Леоніда Бикова, 102, з 9:30 до 17 години.
Покровський агроволонтер. У громаді реалізується проект з допомоги в обробці городів. Деталі вже готові розповідати мої колеги.
Парафія Покрова Пресвятої Богородиці Православної церкви України Донецької єпархії вже не раз співпрацювала з українською освітньою платформою. Нещодавно парафіянам вдалося отримати грант на створення власного проєкту.
Створили проєкт, він називається «Покровський агроволонтер», мета якого надати можливість нашим містянам, нашим парафіянам, людям з інвалідністю, ті, хто потребує, допомогти в обробці земельної ділянки шляхом обробки землі мотоблоком. Сума гранту, яку ми маємо освоїти, це 170 тисяч. Взагалі повна вартість з нашим внеском – це 185 тисяч гривень.
У парафії є волонтерська команда, яка у вільний час виконує подібні роботи.
Сьогодні війна, і дуже багато людей, ті, які допомагали цій категорії людей, пенсіонерам там, чи просто містянам, вони виїхали, і виходить, що стало нестача робочих рук в цьому напрямку. Тому ми, як церква, яка має відкриті двері, яка має бажання піклуватися про людей, ми написали цей проєкт і втілюємо його завдяки тим пожертвам людям доброї віри, які пожертвували гроші. Ми мали можливість купити обладнання і допомогти нашим вірянам, нашим містянам обробити земельну ділянку.
Як каже отець Олександр, волонтерська команда вже встигла виконати такі роботи приблизно на 30 присадибних ділянках.
Допомагає волонтерством Покровський агроволонтер. Допомагаємо парафіянам, ну, тим людям, яким дуже, ну, потрібна допомога. Отець Олександр настоїть на тому, щоб всі люди допомагали друг другу і надає от духовної сили, щоб, ну, люди підтримувались. І якби це для самого себе якось на душі добре, коли допомагаєш людям, коли вони просто кажуть дякую.
Пані Галина каже, отець Олександр опікується не лише духовним станом парафіян, а всіляко допомагає за різними напрямками.
Помощь нам очень кстати. Земля такая, что мы копать не можем. Травы, ну, с травой боремся, одним словом. А копать невыносимо. Поэтому нам очень большая помощь в этом, чтобы можно было посадить. Помощь у нас идет и гуманитарная помощь, и сельскохозяйственная помощь.
Покровські волонтери – це звичайні люди, які вкладають свій час чи ресурси у втілення соціально корисних проєктів. І всі вони впевнені, що робити добрі справи можуть усі.
А люди реагують дуже <laughs> незвично, тому що вони дізнаються через парафіян, чи це парафіяни наші. Запрошують для того, щоб ми мали можливість допомогти їм. Ми робимо це благодійно. Ну, Людському вдячності ти не заперечиш. Люди, можливо, якось віддячують. То хтось яйце дасть зі свого курятнику, чи хтось якусь там хлібину, чи хтось якось по-іншому віддячує. То, ну, допомагаємо людям з доброї волі, з любов'ю Христовою, з піклуванням про наших людей.
Отець Олександр каже, що окрім мотоблоку придбали ще деяке оснащення, яке буде у нагоді для подібних робот.
Ми придбали ще роторну косилку, щоб ми мали можливість, бо настане той час, коли буде амброзія, і десь біля дворів у людей ми можемо теж косити траву, щоб не було алергії, хто алергетик. По досягненню вже восени, дасть Бог, і нашому ЗСУ ми доживемо, і місто буде вільне, і ми зможемо культивувати, чи зможемо, є плуг, де ми можемо обробляти землю, вже приготувати її до входження в осінньо-зимовий період.
Волонтери кажуть, добрі вчинки роблять їх щасливішими і навіть здоровішими. Вважається, що добро завжди віддається сторицею і приносить душевну рівновагу.
За минулий тиждень на території Покровської громади народилося 11 немовлят, троє хлопчиків та 8 дівчаток. Вітаємо батьків та бажаємо здоров'я малюкам. Нові здобутки та медалі СК «Барс» гідно представив Покровськ на чемпіонатах Європи та України. Подробиці дивіться далі.
З 11 по 14 травня у Словаччині пройшов чемпіонат Європи з комбат дзюдзюцу, участь у якому взяли 400 спортсменів з різних країн: Польща, Іспанія, Україна, Словаччина, Казахстан, Азербайджан, Латвія, Узбекистан, Чехія, Франція. До складу збірної команди України увійшли і 6 спортсменів спортивного клубу «Барс» з Покровська.
Наши спортсмены выступали 3 дня на этом турнире, выступали в разных разделах. Борьба с колен, борьба в стойке, это в захвате удары коленями, удары по ногам, болевые удушающие броски и полный контакт, фулл контакт. Это ударная техника руками, ногами, болевые удушающие, добивание в партере.
Спортсмени продемонстрували гарний результат та зайняли 8 перших місць, 5 других місць та 5 третіх місць.
В результате этого турнира мы заслужили право принимать участие в чемпионате мира по боевому джиу-джитсу, который состоится в октябре месяце в Азербайджане, в Баку.
Також спортсмени спортивного клубу «Барс» прийняли участь у чемпіонаті України зі змішаних єдиноборств ММА, який проводився у місті Вінниця.
Там приняло участие более 700 спортсменов в первый день, и второй день около 600 спортсменов выступали в двух разделах. Раздел элит и раздел международное соревнования.
За результатом змагань вихованці СК «Барс» вибороли призові місця.
Две золотых медали, две серебряных и пять бронзовых медалей. И по соревнованиям отобрались на чемпионат мира В Абу-Даби, который состоится в Объединенных Арабских Эмиратах. И будем принимать там участие и, соответственно, отобрались на чемпионат Европы по ММА, который состоится в Италии осенью этого года.
Спортсмени кажуть, лише довгі тренування та дисципліна допомагають досягти бажаного результату в змаганнях.
Было у меня четыре боя, все были достаточно тяжелыми, соперники были достаточно опытными. Я участвовал в трех разделах. В первом разделе борьбы с колен я занял первое место, в остальных два вторых места. Потом мы поехали на чемпионат Украины по ММА в Винницу. В первый день я ничего не занял, но на следующий день я занял первое место.
В чемпионате Европы в Словакии я участвовал в трех контактах и занял два третьих и одно первое место. Соперники были сильные, их было достаточно много, и с каждым было по-особенному сложно.
Я занял три места: первое, первое и второе. Мне кажется, что я выиграл и в последнее время начал выигрывать, потому что я начал больше тренироваться и больше упорствовать. Нравится команда, нравится тренер, тренировки хорошие, и все отлично.
На соревнованиях у меня в общем было 5 боев. Соперники были очень сильные, были призеры Украины и призеры чемпионата мира. С одним соперником я встречался в 2021 году в финале на чемпионате мира и выиграл его, взял первое место. В этом году тоже выиграл его и взял первое место. Я, мне кажется, оказался просто поопытней в борьбе был и выиграл их всех.
Вихованці Артема П'ятихатки не планують зупинятися на досягнутому та продовжують старанно готуватися до нових змагань. Так, з 3 по 4 червня спортивний клуб «Барс» прийматиме участь в чемпіонаті Донецької області по кікбоксингу, який буде проводитись у Дніпрі. А також з 9 по 11 червня спортсмени прийматимуть участь в чемпіонаті України по бойовому самбо. Тож бажаємо борцям нових перемог та гідних результатів. А ми продовжуємо тримати руку на пульсі та слідкувати за здобутками спортсменів.
Тепер поговоримо про погоду на завтра, 30 травня. Зранку до самого вечора у Покровську небо буде вкрите хмарами. Вранішній сильний дощ у другій половині дня повинен послабшати, проте до вечора може знову набрати силу. Температура вдень сягатиме до плюс 20 градусів тепла, а вночі до плюс 17 градусів. На цьому у мене все. Ще більше актуальних та свіжих новин шукайте у соціальних мережах та телеграм-каналі Телебачення Капрі. Вдалого робочого тижня та бережіть себе.